Всім привіт! У цьому відео потрапимо у захоплюючу подорож Кам'янцем-Подільським. Для початку прогуляємось вулицями міста, розглянемо місцеві цікавинки, зазирнемо у двоповерховий автобус та побачимо Смотрицький каньйон. Подивимось на архітектуру, парки та фонтани. Сподіваюсь, у мене вийде відзняти якомога більше пам'яток. Загалом, відео обіцяє бути цікавим, сподіваюсь, вам сподобається. Бажаю гарного перегляду! Отак починається ранок десятого червня. Сьогодні ми їдемо до Кам'янця-Подільського. Цей влог унікальний тим, що я не планував сюди їхати, на відміну від інших подорожей. Мені просто пощастило потрапити у Кам'янець-Подільський. Тоді я думав, що всю подорож я зможу втиснути в одне відео. Втім, краще буде розділити її на дві-три серії. Після двох годин поїздки ми нарешті опинилися біля міста, в яке прямуємо. Поки ми їхали вулицею Шевченка, ми бачили корпуси Подільського державного університету та міський будинок культури. Біля нього, поміж сосен, є погруддя Тарасові Шевченку, від якого ми й почали нашу прогулянку містом. Будинок культури зводили з каменю наприкінці дев'ятнадцятого століття. Завершили будівлю восени тисяча дев'ятисотого року. Спочатку вона мала функцію народного дому з бібліотекою, художніми виставками і театром. Останній з часом забрав приміщення під своє крило та отримав народну назву Шевченківський театр. А з тисяча дев'ятсот двадцять першого року він перебував тут офіційно. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят третьому році під час капітального ремонту цій будівлі добудували колони, а з тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого року і дотепер тут знаходиться міський будинок культури. Через дорогу на вулиці Шевченка, сімнадцять є будівля колишнього Селянського банку. Збудували її на початку двадцятого століття. У другій половині тисяча дев'ятсот дев'яностих років за сприяння Укртелекому та Укрреставрації їхні працівники відновили історичний вигляд пам'ятки архітектури. Далі ми пішли містом по вулиці Івана Мазепи, не по Пушкінській. Нашу увагу привернув мурал Україно-швейцарської дружби. На картині поєднали легенду про заснування Кам'янця та історію про швейцарського героя Вільгельма Телля. З одного боку малюнку зображений князь Коріятович, Вважається, що саме він заснував місто під час полювання на золоторогих оленів. З іншого боку малюнку національний герой Швейцарії Вільгельм Тель, вправний стрілець, борець за незалежність батьківщини. Посередині муралу намальований олень, у якого на спині сидить син герцога з яблуком на голові, а дві стріли, поцілені навхрест у яблуко, символізують дружбу між народами. Також мене здивували старі прикольні глючні світлофори та алея мобільних телефонів, залитих у бруківку. Такого я ще ніде не бачив. Поступово ми дійшли до центрального ринку, навпроти якого сонечком, одним із символів міста, викладена бруківка. Продовжили прогулянку алеєю на проспекті Грушевського, дійшли до перехрестя з вулицею князів Коріатовичів, де побачили будівлю Олівець та гарну клумбу з різноманіттям квітів та двома страусами. Ці квіти вам, мої підписники, вдячний вам за перегляд і вподобайки. Далі ми пішли вулицею князів Коріатовичів, що в основному покрита бруківкою. Вона є однією з основних вулиць міста, як і той проспект, по якому тільки що проходили. Ми зовсім недовго йшли до незвичного місця, яке не очікували зустріти на шляху. Це британський острівець посеред Кам'янця-Подільського, чудове місце для відкриття власного бізнесу. Бачимо телефонну будку і двоповерховий автобус, в якому є кав'ярня. Двері відкриті саме для того, щоб ми зайшли всередину. Добре, що вхід сюди вільний. Автобус мені сподобався, і не тільки ззовні. Всередині трохи низенько, як у маршрутках у двотисячних. Попри це, тут є місця, облаштовані для невеличкого перекусу, навіть з кондиціонером. От тільки жаль, що вікна запотіли. Ніколи не був у двоповерховому автобусі. Й от нарешті моя мрія збулася. Не очікував, що це трапиться саме в Кам'янці-Подільському. Всередині побували, все побачили, тож можемо йти далі. На першому поверсі є кав'ярня, якій можете допомогти в розвитку власною гривнею. Нехай це місце відпочинку розквітає завдяки туристам. Трохи далі на вулиці князів Коріатовичів бачимо таку гарну арку. Чому я вважаю її гарною? Бо збереглася плитка ще з часів її побудови, і вона не понівечена. Поступово ми дійшли до нового пам'ятника, який відкрили менш ніж за місяць до нашого приїзду, дев'ятнадцятого травня. Цитую слова Дмитра Савенка з постамента. «Жити, вчитись, мріяти, творити, рідну землю боронити». Це скоріше не пам'ятник, а скульптура хлопцю, якого ще звуть Джура. Цей дарунок Дмитра Савенка громаді Кам'янця-Подільського стався зовсім нещодавно, за умови, що відео було знято десятого червня дві тисячі двадцять третього року. Цей маленький герой, що озброєний шаблею та луком зі стрілами, Несе прапор перемоги крізь століття боротьби українців за волю та незалежність. Ми маємо пам'ятати про покоління українців, що боролися за наші національні інтереси. Зараз наші земляки теж відвоюють мирне життя для щасливого майбутнього, тож допомагайте Збройним силам. Цим ви особисто наблизите нашу спільну перемогу. Продовжимо огляд вулиці князів Коріатовичів, де бачимо доволі дивне й незрозуміле позначення велодоріжки. Звідси трохи видно старе місто. Ще тут є алея з квітами та пусті дороги, вкриті бруківкою. По прямій поміж дерев бачимо будинок зв'язку і міську раду, яку зараз краще не знімати, щоб не отримати на горіхи. Але якщо покажу орнамент на будівлі, навряд з нею щось станеться. По дорозі бачимо квіти, які нема сенсу описувати, бо ви й так бачите цю красу. Будинок зв'язку виглядає модерністично, як для Союзу, а от поруч з міською радою на гранітному моноліті ніби щось було, та от зараз пусто. Прямо бачимо якусь аварійну, перебудовану недобудову, сенс якої мені незрозумілий. За нею є собор, в сторону якого ми рухаємось. Навпроти міської ради, якщо перейти вулицю, то на відносно короткому флагштоці побачимо непропорційно великий прапор. Він знаходиться у сквері Героїв. Мені подобається, що на території навколо міської ради, що зветься Майданом Відродження, є так багато пурпурних троянд. Праворуч від недобудови з перспективою бачимо непоганий на вигляд торгівельний комплекс, який має назву «Ювілейний». Між ним та будинком зв'язку є ще одна недобудова, що по формі даху нагадує замок. Ми зараз вийшли на перехрестя вулиць Лесі Українки та Соборної, але по них ми далі йти не будемо, бо тоді пропустимо дещо цікаве. Те, що я знаю про вулицю Соборну, що ця вулиця є частково пішохідною і на ній планується капітальний ремонт. Щоправда, прогулятися пішохідною Соборною у цьому відео нам не судилось. Неподалік собору бачимо камінь, на якому зазначено, що Кам'янець сто років тому був столицею незалежної Української Народної Республіки. Сторіччя від цієї події святкували у дві тисячі дев'ятнадцятому, тож камінь з табличкою були встановлені п'ять років тому. Також тут встановили стенд з детальним планом реалізації проєкту. На жаль, його поки не втілили в реальність. Бачимо за деревами та парканом собор Святої Покрови, збудований у неовізантійському стилі. Всі куполи там сріблясті, а центральний – золотий. Поруч є капличка. Далі підемо до Гунських криниць, скверу з фонтаном та каменем кохання. Йдемо ми в сторону старого міста, тож чим далі, тим цікавіше.
Така гарна природа навколо нас. А ми неподалік Новопланівського мосту, що з'єднує старий Кам'янець з більш новим. Переходимо дорогу і підіймаємось у затишний сквер Гунські криниці. Тут приємно, прохолодно і зелено. Бачимо високий потужний фонтан. В басейні навколо нього плавають різнокольорові кульки. А тепер підійдемо до каменя кохання. За інформацією з таблички, саме тут Ісус благословляв наречених. Доторкнемось до цього маленького камінчика кохання, і він холодний. Цей витвір був зроблений і встановлений людьми, що вказані на табличці під каменем у сквері Гунські криниці. Чудова погода сьогодні, хоч і спекотна. За фонтаном можемо бачити собор, а ще на території скверу є оглядові майданчики. Вода чиста і лазурова, хоч бери й купайся, але ж це фонтан, навряд тут таке можна робити. Зараз входимо у молодіжний сквер. Тут фонтан поменше, але навколо струменя розкладені камінці. Поруч стоїть пам'ятник афганцям, а неподалік цих двох об'єктів є сходи, що підіймаються в зелену таємничу невідомість. Під сходами бачимо позолоченого лева, який ричить над чашею. З його пащі мала виходити джерельна вода, але її немає. Загалом територія виглядає доглянуто. По доріжці, на якій бруківкою викладено вишивані візерунки, дійдемо до будинку Державного банку. Це перша архітектурна споруда нового плану, збудована біля в'їзду до нової частини Кам'янця-Подільського, одразу після відкриття Новопланівського мосту. Головну будівлю прикрашають ризаліти та рустівка, що нагадує кам'яну кладку. Парадний вхід оформлений колонами та трикутним фронтоном. Складається з двох корпусів. Перший побудований практично над каньйоном річки Смотрич, другий трохи вище. Зараз ми з вами бачимо другий корпус, в якому знаходиться Центральна міська бібліотека. Обидві будівлі гарні й історичні, збудовані з тисяча вісімсот дев'яносто п'ятого по тисяча дев'ятсот перший рік. Навіть табличка відповідна є. Це справді пам'ятка архітектури. Навпроти цього банку бачимо символ міста, скульптуру оленя і герб Кам'янця-Подільського у формі сонця. Поруч бачимо міст, по якому поки не будемо йти з деяких причин. За мостом у старому місті бачимо багато нових будівель, що як мінімум дивно. Але ми не одразу йдемо в старе місто. Спочатку подивимось на Смотрицький каньйон і Новопланівський міст з місця, де відкривається гарна панорама. Якщо дивитись через рамку на парк, то справді виходить гарна фотографія.
Ліворуч є парасолька, а за нею огорожа, що розмежовує паркову зону і Смотрицький каньйон. Краєвид з цього майданчика шалений. Новопланівський міст стоїть над річкою Смотрич, і як по ньому, так і під ним гуляють люди. Звідси видно не тільки старі й нові будівлі, а й вапнякові породи, що поєднуються із зеленню дерев. Також тут є табличка, на якій написано, що Смотрицький каньйон є геологічною пам'яткою природи загальнодержавного значення. Глибока вузька долина річки Смотрич має стрімкі схили, на яких можна побачити силурійські вапняки. Понад триста п'ятдесят видів рослин росте на теренах цієї ущелини. Якщо ви любите екстремальні відчуття, то над Смотрицькою долиною протягнутий тролей, на якому ви можете пролетіти над каньйоном. Йдемо далі, повз державний банк, рамку для фото і бачимо міський парк. Тут є такі невеличкі чашоподібні фонтанчики, які милують око. Лавки тут теж мають непросту форму, але схожі на класичні. Під парасолькою розташована фотозона. Прямо бачимо сходи у височінь. Цікаво, що там далі? Щоб до них потрапити, треба пройти по мостику. Праворуч є кулі з камінням. Нижче бачимо двох янголят, що ніжаться на сонечку біля води. Цей каскад фонтанів утворює водоспади. Над ставками видно скульптуру орла. Вона нависає над купою каміння, які поглинуті зеленню. Те, що ми бачимо, скоріш за все є орлиним гніздом. Поруч з кам'яною кулею є скульптура з двома янголятами, що готові до поцілунків. Неподалік від мостика є крутий спуск донизу. На озерах білі й чорні лебеді часто плавають парами, для них збудували декоративний будиночок. Також на каскаді фонтанів видно лебедині скульптури. На верхньому озері плавають Ромео і Джульєтта, принаймні так написано на табличці. Знову бачимо оленя, але тут він дивиться на каньйон. Праворуч бачимо книгу бажань. Ось так воно все виглядає загалом. Під сходами бачимо золотого лева, що схожий на того, що був у молодіжному сквері, але з цього тече вода. Це джерело питної води має назву Паща Лева. Звідси можна пити водичку, бо кажуть, що джерельна. Далі бачимо лавку примирення. Втім, є такий нюанс, що поверхня мала б бути гладка, щоб пари зближувались до центру. Натомість тут повністю дерев'яна, нелакована лавка, яка ще й може привести до бійки, якщо не примиритись вчасно. Далі на паркані бачимо кованих летючих лебедів, а нижче є скульптура панянки, у якої з глечика ллється вода. Але здалека і зі сторони це виглядає зовсім дико. Вода переливається в глечик і тим самим наповнює фонтан.
Із орлиної печери протікає вода і стікає додолу по камінню і моху. Біля ставочка є декілька столиків із лавочками, водоспад, що стікає на кухоль, і мак, що росте у воді. У цього птаха, напевно, є запасне гніздо, бо тут є не один водоспад, що тече до озера. Верби гарно вписуються в це мальовниче місце. Поруч з одним з водоспадів є місток і виковані крила, з якими у мене з'явилось бажання зробити фото. Якимось чином від орла можна дійти до кав'ярні. Цікавий підхід. Якщо сісти за один зі столиків, то можна побачити лебедя, що чепуриться, мостик, який веде на гору, і старе місто за каньйоном. Після декількох фоточок зняв на відео усю красу цих водоспадів, до яких ледь доходять сонячні промені. Водяні струмені дають прохолоду і приємний білий шум, що заспокоює. Тепер розглянемо орлине гніздо зблизька. Камені, оплетені лозою або виноградом, прикривають джерела, з яких витікає чиста вода. Втім, головне гніздо подобається мені ще більше. Добре, що орел не з двома головами, і що звідси відкривається гарна панорама на старе місто, водні каскади і Смотрицький каньйон. Всередині гнізда вода витікає з двох джерел і об'єднується у єдиний водоспад. Також цікаво виглядає небо під орлом і саме його виковане гніздо, птаха на гілці та пташенята у гнізді. На цьому і все. Тепер спускаємося донизу, в каньйон. Краєвид стає ще гарнішим і зеленішим. За сіткою бачимо лебедів, що чепуряться. Тут вода теж стікає і тече додолу, в каньйон. Спускаємося ще нижче, і в очі кидається зелень, яка росте поверх природнього каменю. Зустрічаємо песиків, які передають привіт моїм суперпесикам і суперглядачам мого каналу. По всьому шляху крутих сходів малюють мурали всюди, де це можливо. Колись у цих скелях спеціально викарбували сходи, і тепер ми по них спускаємось в ущелину до річки Смотрич. Величні краєвиди можемо бачити всюди, і по скелях, і на горі, і внизу, і біля мосту. Нарешті бачимо людей, що йдуть по підвісному мостику. Через хащі спускаємось все нижче. Навколо нас усе поглинуто зеленню природи. Є тут і коротші доріжки, втім поки не ризикуватимемо. Звідси бачимо опори Новопланівського мосту і прямий спуск до річки Смотрич. Унікальним є те, що бачимо альпіністів у процесі власних занять на цих пагорбах. Думаю, на таких гарних скелях їм приємно займатися спортом. Річка гарненька, мальовнича, виглядає чистою. Гарно до наших часів зберігся цей підвісний міст. Але пізніше пройдемось по його дерев'яних дощечках, бо спочатку варто побачити водоспад. Йдемо до нього через такий зелений природний коридор.
Зараз тут справді багато туристів. На скелі стоїть білий олень, поруч з яким розташований водоспад. Можна перейти струмочок і побачити це все з іншої сторони. На каменях тут слизько, тож будьте обережні. Якщо підійти близько до водоспаду, можна відчути природній літній душ. Підемо далі, але сюди ще повернемось. А поки я вам нагадаю, що ви можете поставити свою вподобайку і поділитись цим відео з друзями, якщо воно видається вам цікавим. Якщо хочете написати про це коментар, я вас не стримую і буду тільки радий його побачити. Поруч з нами Новопланівський міст, а ми підемо нижнім, стареньким, підвісним. Гуляти ним трохи моторошно, бо він хиткий, просідає й розгойдується. Оленя звідси видно, і песика теж, біжить і трясе мостик, але не заважає нам робити гарні світлини. Ось ми вже й перейшли річку Смотрич і виходимо на вулицю Руську, по якій дійдемо до Кам'янець-Подільської фортеці. А поки проходимо під гарним старовинним новопланівським мостом. На цьому місці вже хотів завершити першу частину відео, але поки ще є що розповісти. На самому мосту на стовпах висять гарні клумбочки, що прикрашають переїзд через Смотрич. Біля мосту є пологий вихід до річки, але в ній видно плаваючий пакет і затоплену шину. Все ж тут спекотніше, ніж біля водоспаду, тому ми краще повернемось, охолонимо і підемо далі до фортеці. Ідемо вздовж річки Смотрич по вулиці Руській, що названа на честь Київської Русі України. Ця вулиця повністю йде по узбережжю річки, що тут тече. Зараз тут тихенько і спокійно, і через ці хащі ми вийдемо до Кравецької брами. От ми вже вийшли до першої вежі. Це Гончарська башта, збудована і тримається на схилі, а під нею спокійнесенько собі живуть люди. Причому мають креативні хатинки і ліплять якісь скульптури. Далі з вами бачимо руїни Кравецької башти, за нею одразу ж йде Різницька або Кушнірська башта. Її вирізняє характерна форма даху. Тепер ми дійшли до казарм фортеці. Виглядає велично і старовинно. Виявляється, колись тут навіть виробляли цигарки всередині, та зараз ця будівля закинута. А ще ми переплутали по картах цю будівлю з Руською брамою. Обов'язково до неї дійдемо, але вже у наступному відео. А ще в ньому побачимо Кам'янець-Подільську фортецю, старе місто і ще деякі цікавинки. До зустрічі в нових відео! Підписуйтесь на канал і ставте вподобайку.